Всім привіт! І сьогодні в нас нове відео та новий підручник для 8 класу 4 року навчання. І бачимо ми ось тут з вами на обкладинці чудовий Гамбург, місто Гамбург, яке знаходиться в Німеччині, а саме бачимо його порт. Що ж, давайте йти з вами далі. Всі аудіо до підручника ви зможете знайти за ось цим посиланням. Ось тут я зараз його вкажу. Що є дуже класним та чудовим на цьому вебсайті? Там є багато завдань, тестів для вивчення німецької, там також є аудіосупровід до книги, і до кожного аудіо є текст. Тобто є текст до кожної частини аудіо. Це я вважаю просто прекрасно. Ви можете, якщо щось не розчули, не зрозуміли, ви можете завжди звернутися до тексту та зрозуміти те слово, яке ви погано розчули. Що ж, давайте дивитися. У нас з вами Stunde 1, Die Sommerferien sind vorbei. Канікули, літні канікули, vorbei. Пройшли. Also, Sommer ist vorbei. Літо закінчилося, літо пройшло. Vorbei – щось пройшло. І в нас тут Übung Nummer 1. Знову пісенька. Що ж, давайте слухати.
Stunde 1, Übung 1.
Leon, was habt ihr in den Ferien gemacht?
Oh, wir haben super diese Zeit verbracht. Ich war am Meer und habe viel gebadet. Mia ist mit Freunden geskatet und geradelt. Tim ist gereist und hat sehr viel fotografiert.
Und Anna?
Sie war zu Hause und hat uns oft telefoniert.
І у цьому тексті ми можемо бачити з вами минулий час. Perfekt. Ось тут він у нас вже позначений. Минулий час у німецькій мові ми з вами будемо утворювати за допомогою двох допоміжних дієслів. Haben та sein, хто забув. Будемо з вами все пригадувати. Haben та sein та в нас форма дієслова Partizip 2 плюс Partizip 2 плюс Partizip 2. Супер. Дивимось. Baden – купатися. Тобто купатися в річці, в морі, або ж купатися десь в озері. Baden – це інфінітив. Що робити? Купатися. Я купався або ж купатися. Haben gebadet. І ми бачимо ось тут також у розповіді haben Не тут? Ага. Habe gebadet. Ich habe gebadet. Хто забув, як у нас видозмінюються форми слова haben та слова sein? Also, ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir, ми haben, ihr, ви, тобто коло друзів або ж коло родини, до якої ми звертаємось на ти. Але їх багато, тому ми кажемо ви. Ihr habt, sie, вони та sie, вічлива форма. Haben. І зараз це ось тут ми залишили. І те ж саме ми робимо для sein, бути. Also, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, вони або ж ви, вічлива форма sind. Супер. Це ми з вами згадали. Ось тут це залишу. Дивимось далі. Fotografieren. Also fotografieren, фотографувати. І ми бачимо з вами у тексті hat fotografiert. Also haben fotografiert. Фотографувати. Machen – робити. Also machen в нас ось тут. Habt gemacht. Also haben gemacht. Radeln. Або ж Fahrradfahren. Кататися на велосипеді. Also ist geradelt. Або ж sind geradelt. Дивлячись, хто виконує дію. Reisen. Подорожувати. Ist gereist. Bin gereist. Sind gereist. Also skaten – кататися на скейті. Ist geskatet. Sind geskatet. Bin geskatet. Telefonieren. З кимось спілкуватися по телефону. Hat telefoniert. Ich habe telefoniert. Du hast telefoniert. Та verbringen. Щось проводити. У цьому контексті проводити час. Also haben Zeit verbracht. Also haben verbracht. Супер. Дивимося, що у нас тут є. Übung Nummer 3. Was haben die Personen in den Ferien gemacht? Що робили люди на канікулах. Прокоментуй, як im Muster у прикладі. Also, in den Sommerferien kann man Radfahren. Можна кататися на велосипеді. Mia ist auch Rad gefahren. Тут же у нас Perfekt. Perfekt. Ist gefahren. Sie ist mit ihren Freunden durch die Umgebung geradelt. Мія каталася по околицях, Umgebung – це як околиці, на велосипеді з друзями. In den Sommerferien kann man, і в нас тут бачимо reisen. Подорожувати. Also, reisen. Давайте потім запишемо одразу всі активності, які можна робити. Also, всі слова я вже записала. І ось тут у мене цікава вийшла думка. Тобто номер 3 та номер 6 у нас будуть з вами однакові слова. Also, baden. Спочатку ми написали з вами інфінітиви. Всі імена ви можете бачити ось тут, хто що робив, що робив Лео, що робила Анна і так далі. Ми з вами зараз розпишемо лише форму перфекту. Що ж, всі форми минулого часу я також розписала. Пам'ятаємо, що перфект утворюється за допомогою допоміжних дієслів haben або ж sein та партиципу zwei. Він у нас є у табличках неправильних дієслів, там ви його можете знайти. Деякі слова утворюються з haben, деякі з sein. Більшість слів в німецькій мові утворюються в перфекті за допомогою допоміжного слова, дієслова haben. Є виключення, ну навіть не виключення, а група слів, які утворюються з sein. Це в нас слова руху. Fahren, kommen, fliegen, laufen, gehen, rennen. Зараз так швидко не згадаю. Та виключення. У нас будуть використовуватися такі слова sein у перфекті. Дієслово bleiben – залишатися, passieren – траплятися. Такі слова хочу назвати дієслова, які часто зустрічаються. І ось дивимось reisen також, подорожувати. Давайте його сюди віднесемо. Reisen. Ці слова у перфекті використовуються з допоміжним дієсловом sein. Ist geblieben, ist passiert, ist gereist. Не з haben, а з sein. Супер, йдемо далі.
Wann kann man das machen? Sortiere. Що коли можна робити? Also, angeln. Angeln – це в нас ловити рибу. Also, man kann in den Sommerferien angeln. Ans Meer fahren – їхати на море. Ага, дивимось, тут у нас стоїть die Jahreszeit spielt keine Rolle. Ну, до речі, так, можна і взимку рибу ловити. Я просто не бачила третю колоночку, sorry. Also, тоді ми робимо ось так. Angeln, пора року не грає ролі. Ans Meer fahren – їхати на море. Тут також, в принципі, не грає ролі, але ж якщо ми хочемо baden, купатися, то in den Sommerferien. Boot fahren – кататися на човні. Та ж сама ситуація. Можна і взимку, і восени, і влітку, але ми поставимо in den Sommerferien, на літніх канікулах. Bücher lesen – читати книжки. Das kann man immer machen. Це можна робити завжди. Also, eine Schneeballschlacht machen – грати в сніжки. Ну, це у нас, звичайно, взимку, in den Winterferien. Ein Picknick im Wald machen. In den Sommerferien. Grillen – грилити und picknicken та влаштовувати пікнік. In den Sommerferien. Im Fluss baden und schwimmen. Купатися та плавати в річці або ж у морі. Im Internet surfen – як лазити в інтернеті. In den Sommer liegen. Also Sommerferien, ins Café gehen. Чикс, завжди. Ins Kino oder Theater gehen. Also Jahreszeit spielt keine Rolle. Malerische Landschaften fotografieren. Фотографувати мальовничі ландшафти можна завжди. Mit Freunden chatten und telefonieren. Спілкуватися з друзями та балакати по телефону. Musik hören. Egal wann. Rad- oder Roller fahren. Кататися на самокаті або ж на велосипеді. Also in den Sommerferien. Reisen. Kann man immer reisen. Можна завжди подорожувати. Rodeln. Кататися на санчатах, звичайно ж, in den Winterferien. Schlittschuhe laufen. О, кататися на ковзанах. Також взимку. Skaten. Влітку. Skifahren. Ski – це в нас лижі. Кататися на лижах. Snowboard fahren. Кататися на сноуборді. Sport machen.
Also, egal wann. Surfen. Кататися, я думаю, на водній дошці. Серфити. Тож це влітку. Tauchen. Це у нас як пірнати або ж плавати під водою. Влітку. Wandern. Ходити як в походи. Влаштовувати собі піші прогулки. У ліси, у гори, у поля. Also wandern in den Sommerferien. Zelten, як ночувати з палатками, також in den Sommerferien. Okay, gehen wir weiter. Übung Nummer 6. Lies die Forumsbeiträge und ordne ihnen die Bilder zu. Ага, у нас тут з вами є тексти та потрібно їх з'єднати з картинками. So, hier ist Leon und was hat er gemacht? Hallo Leute, wie geht's? Wie habt ihr die Sommerferien verbracht? Привіт, люди! Як справи? Як ви провели свої літні канікули? Тобто ви, він звертається до нас на ти, але до групи людей він каже, як ви провели свої канікули, як до своїх друзів. Meine Ferien finde ich cool. Я вважаю свої канікули класними. Diesen Sommer war meine Familie an der Ostsee. Цього літа моя сім'я була на Балтійському морі. Wir fahren fast jedes Jahr an die Ostsee mit dem Auto oder mit dem Bus. Ми їздимо майже кожного року на Балтійське море на машині або ж на автобусі. In diesem Jahr sind wir nicht mit dem Bus gefahren. У цьому році ми поїхали на автобусі. Die Fahrt war schnell und bequem. Поїздка була швидкою та комфортною. Das Hotel, wo wir gewohnt haben, war auch bequem. Готель, де ми жили, також був комфортним. Das war ein modernes Hotel mit einem großen Sportplatz, einem Tennisplatz und einer Turnhalle. Це був модерний, сучасний готель з великою спортивною площадкою, з тенісною площадкою та зі спортзалом. Das Wetter war nicht immer gut, es hat manchmal geregnet, so haben wir dann Tennis gespielt. Погода була не завжди гарною, іноді йшов дощ, тому ми грали в теніс. Bei gutem Wetter waren wir natürlich am Strand. За гарної погоди ми, звичайно, були на пляжі. Wir haben im Meer gebadet, in der Sonne gelegen und Beachvolleyball gespielt. Ми купалися в морі, загоряли або ж лежали на сонечку та грали в пляжний волейбол. Вся історія написана у нас в перфекті. Це ми можемо також бачити. War були. Sind gefahren, те, що я казала. Fahren завжди використовується з дієсловом sein.
Що тут ще в нас є? Haben gewohnt, жили і так далі. Що ж, це у нас Ostsee, Балтійське море, і це в нас був Леон номер 3. Йдемо далі. Мія. Hi. Die Sommerferien habe ich überwiegend zu Hause verbracht. І тут у нас таке з'являється цікаве слово überwiegend, здебільшого, загалом. Свої канікули літні я загалом провела вдома. Habe verbracht. Im Juli habe ich eine kurze, aber sehr interessante Reise gemacht. О, в червні у мене була коротка, але дуже цікава поїздка, подорож. Meine Eltern und ich sind nach Spanien mit der Bahn gereist. Мої батьки та я поїхали в Іспанію на поїзді. Die Bahnreise war schnell und günstig. Поїздка або ж подорож на поїзді була швидкою та günstig. Günstig – це в нас та вигідною або ж дешевою. Günstig, тобто щось вигідне та дешеве. In Spanien haben wir ein paar schöne Orte besucht, darunter die Hauptstadt Spaniens, Madrid. В Іспанії ми відвідали дуже багато цікавих місць. Ort – це місце. І також столицю Іспанії, Hauptstadt – столиця, Мадрид. Dort haben wir in kleinen Hotels gewohnt, weil es sehr günstig war. І знову у нас трапляється знову günstig, günstig. Там ми жили в маленьких готелях, тому що вони були дуже як дешевими або ж вигідними. Wir sind viel spazieren gegangen und haben Museen besucht. Ми дуже багато гуляли та відвідували багато музеїв. Am besten haben mir alte Häuser und Schlösser gefallen. Але більш всього мені сподобались старі будівлі та замки. Ich habe viele tolle Fotos gemacht. Я зробила дуже багато чудових фотографій. Що ж, у нас Мія – це Bild Nummer 1. Дивимось Пауль. Hallo zusammen. Всім привіт. Meine Ferien waren auch toll. Мої канікули були також класними. Ich habe 3 Wochen in einem Ferienlager im Süden verbracht. Я провів 3 тижні в одному лагері, Lager, Ferienlager, im Süden, на півдні. Das war ein Zeltlager nicht weit von den Alpen. Це був палаточний табір недалеко від Альп. Wir haben dort gezeltet und das Essen am Feuer gekocht. Ми там будували палатки та готували їжу на вогні. Feuer – це у нас вогонь. Das war Eine interessante Erfahrung. Erfahrung – це в нас досвід. Це був дуже цікавий досвід. Im Ferienlager habe ich viele neue Freunde gefunden. В кемпі в цьому лагері я знайшов дуже багато нових друзів. Habe gefunden. Finden – знаходити, habe gefunden – знайшов. Wir haben viel Sport getrieben und sind in den Bergen gewandert. Ми багато займалися спортом та дуже багато ходили по горах. Abends haben wir oft am Lagerfeuer gesessen. По вечорах ми завжди, не завжди, пробачте, часто oft сиділи біля вогнища. Gesessen. Also sitzen, gesessen. Lieder gesungen, співали пісні und gespielt, та грали. Einmal hat man hier auch einen Sportwettbewerb organisiert. Одного разу тут був також організований як Wettbewerb змагання, спортивні змагання. Meine Freunde und ich haben ein paar Wettkämpfe gewonnen. Das war toll. Мої друзі та я декілька разів як отримали винагороду, або ж, краще сказати, виграли у деяких змаганнях. Also gewinnen – вигравати, gewonnen, haben gewonnen у минулому часі. Вигравали. Also, Paul ist Nummer 3. Sorry. Супер. Ой, Nummer 2, пробачте. Що ж, і ось тут вам потрібно розподілитись по ролям та розповісти історію і написати 6 речень за зразком. Jetzt spiele ich selten Federball. Зараз я граю дуже рідко в бадмінтон, але влітку я дуже часто грав в бадмінтон. In der Schule skate ich nicht. В школі я не катаюсь на скейті. Aber in den Sommerferien bin ich viel geskatet. Але на канікулах я дуже багато катався на скейті. Ви можете за приклад брати речення з ось цих текстів. Я дуже багато лазила по горах, ходила, або ж я відвідувала дуже багато музеїв und so weiter. Що ж, всім дякую за увагу та до наступних зустрічей. Чао-чао!